Привіт! Поговоримо про книги з саморозвитку. Знаю, знаю, багато хто ставиться до них, скажімо так, скептично. І не без причини. Часто це такі товсті томи, що, поки дочитаєш, вже й не пам'ятаєш, про що йшлося на початку. Але ж уявіть собі, що якби можна було відкинути всю цю воду і залишити тільки найцінніше – ті ідеї, які кочують з книги в книгу. От саме це ми сьогодні і спробуємо зробити.
І от, власне, в чому суть? Вся справа в тому, що, як кажуть, лише відсотків 10 з усього цього – це реально корисні поради, а решта 90 – ну це аргументи, історії для натхнення і, будемо відверті, просто вода. І от в цьому всьому шумі так легко загубити той самий цінний сигнал. Тож наше завдання сьогодні – просіяти все це і залишити ті самі золоті 10%. Готові? Тоді поїхали розбиратися, що ж це за такі фундаментальні принципи, на яких, по суті, все й тримається.
Отже, починаємо. І почнемо ми з так званого парадоксу самодопомоги. По суті, це про те, як серед усього цього інформаційного галасу знайти ті самі, знаєте, універсальні правила, з якими погоджуються практично всі.
Гаразд, переходимо до фундаменту. І цей фундамент – контроль над власним розумом. Ідея проста. Все починається з голови. Якщо там безлад, то й жодні інші зусилля, по суті, не спрацюють. Це база, з якої все росте. І ось, власне, перший принцип. Тут є дуже влучне порівняння. Наш розум, він же як вередлива дитина. Він не любить правил, не хоче дисципліни, йому подавай хаос, емоції, спонтанні думки. І от перший і, мабуть, найскладніший крок – це навчитися якось давати раду цьому внутрішньому дитятку, взяти його під контроль.
Але як? Це ж не якась магія, правда? Це щоденна робота. І ось кілька перевірених інструментів. Медитація, щоб трохи заспокоїти цей рій думок, ведення щоденника, аби розкласти все по поличках, і, звісно, афірмації чи самонавіювання, щоб налаштувати себе на правильну хвилю. Але ключове тут не що саме робити, а робити це регулярно, кожного дня.
Далі фундаментальний вибір. Просто погляньте на різницю. Коли звинувачуєш інших, ти, по суті, маріонетка в чужих руках. Хтось смикнув за ниточку, ти зреагував. А коли береш відповідальність на себе, ти ці ниточки перерізаєш і сам стаєш ляльководом свого життя. Ми не завжди контролюємо те, що стається, але ми завжди, абсолютно завжди контролюємо свою реакцію на це.
Добре, з думками розібралися, але, як то кажуть, одними думками ситий не будеш. Тож тепер найцікавіше – як перетворити все це, що в голові, на щось реальне, відчутне. Час переходити від думок до дій.
І це нас приводить до наступного надзвичайно простого, але й надзвичайно важливого принципу. Можна ж вічно планувати, мріяти, блукати в лабіринтах власного розуму, але поки не зробиш перший крок, ти так і залишишся на старті. Думки – це карта, але йти треба ногами.
Але просто діяти цього замало, потрібна система. От дивіться, яка тут тонка, але важлива різниця. Схуднути на 5 кілограмів – це мета, це точка на карті. А от щодня їсти не більше 1200 калорій – це вже система, це сам шлях, процес. І вся суть у тому, що фокусуватися треба саме на процесі, бо саме він, а не далека мета, визначає, чи дійдеш ти взагалі кудись.
І тут треба набратися терпіння, бо великі результати не приходять за один день. Це ж як снігова куля. Спочатку вона маленька, ледь помітна. Ти котиш її, котиш, і, здається, нічого не відбувається. Але проходить місяць, рік, і ти раптом озираєшся, а за тобою вже ціла лавина змін. Головне – не кидати на півдорозі, коли результати ще не видимі.
Окей, ми розібралися, як навести лад в голові. Потім, як перетворити цей лад на конкретні дії. А тепер фінал, вершина піраміди. Як все це разом впливає не тільки на наше життя, а й на світ навколо. І це, мабуть, найглибша ідея з усіх.
І от він, фінальний акорд. Можливо, найпростіший і водночас найскладніший принцип – приносити у світ добро. Послухайте, негативу у світі і так вистачає, правда? І от справжня сила – це не додати до цього океану ще й свою краплю, просто прийняти свідоме рішення, навіть якщо день був жахливим, навіть якщо все йде шкереберть, не зриватися на інших, не передавати цей негатив далі. Це і є найвищий пілотаж.
І наостанок залишається одне питання. Але це питання не на потім. Не про те, що можна зробити завтра чи з понеділка, а про те, що можна зробити сьогодні. От з усього, про що ми говорили – взяти думки під контроль, почати будувати систему, вирішити нести позитив. Який один, єдиний, малесенький, але реальний крок можна зробити прямо зараз?